Бюджет Канади 2026 запропонували і зараз дуже активно обговорюється. Як це вплине на ваше життя і чому він дуже важливий? Тому що тут не як в Україні, тут не живе паралельно держава, паралельно громадянин. Тут це дуже сильно впливає. І давайте зараз подивимось конкретно на ваші гаманці, які рішення, як на них вплине новий бюджет. До речі, бюджет називається 2025, тому що він зроблений в 2025 році. Але по факту це те вже, як Канада буде жити в майбутньому, тобто по факту на рік 26. І перше, про що треба сказати, це те, що Канада заганяє себе в борги. Бюджет не є збалансованим, він іде на мінус 78 мільярдів доларів. Хоча, якщо розібратися, то мінус там ще більший, тому що там ще є окремо інвестиційні проекти, на які там за 5 років планується витратити там близько 280 мільярдів доларів. Це шалені кошти, які, ну, якось треба буде <laughs> повертати, тому що це стане боргом. Можливо, ці інфраструктурні проекти якось допоможуть і покращать економіку, але є чималі шанси того, що такого не станеться, і вони просто покращать, збільшать відсотки по боргу і збільшать борг держави. От. Друге, зростання витрат на оборону, планують збільшити їх там до 2% ВВП, потім з перспективою ще більше. Третє, великі інвестпроекти, за які я вже сказав, тобто переважно вони в сфері там хаузингу будинків, інфраструктурних, енергетичних проєктів. Доволі багато там планується витрачати. Що це для нас може значити? Що буде більше робочих місць в цих сферах, більше працювати економіка, логістика, інженери потрібні будуть і так далі. З таких суттєвих дуже змін для вас, перше, це зменшення податку. Тобто мінімальний tax bracket раніше був 15%, буде 14%. І якщо порахувати в реальних грошах, то по суті на людину це приблизно 420 доларів економії, на пару це 840 доларів економії. Доволі непогано. От, ще також там відміняється Underused Housing Tax, який доволі багато людей обурював, там його було складно рахувати і так далі. От, в принципі, зараз ще мінус така проблемка. Але ще цікавий нюанс: CRA отримує 77 мільйонів доларів на те, щоб зробити аудит неправильного оформлення працівників. Скоріше за все, тут мається на увазі те, що ну, є певні захисти у працівників найманих, а є контрактори, які, по суті, працюють без будь-яких прав. Але в той же час там є правила, коли людина має бути найманим працівником, а коли має бути контрактором. І от кажеться, що, ну, якби CRA буде проводити аудит в компаніях, тому що багато людей працюють по факту як наймані працівники, да, там на construction і, як truck driver и і так далі, але мають контракт, і за цим контрактом роботодавець дуже мало за що відповідає. От, тому в цьому плані можуть бути якісь покращення для найманих працівників. Дуже ще важлива така новина: carbon tax мають відмінити. От, і це, ну, по-перше, полегшення для бізнесу дуже суттєве, тому що менше податків. По-друге, десь до 18 центів на літр бензин здешевшується, що теж доволі цікаво. Це здешевшує опалення, транспорт, expense и. І, в принципі, як ви розумієте, те, що здешевшує бензин і транспорт, здешевшує, в принципі, все. Тому життя може стати трошки дешевше завдяки от саме цій відміні. От. Залишається програма CMHC, яка дуже непогано стимулює rental building и і там реновації в будинках multifamily. Canada Strong – це доступ до парків, музеїв, які там ми мали в цьому році, буде продовжено на наступний рік. Тому, ну, напевно, програма себе непогано показала, хоча, знову ж таки, треба розуміти, це все буде сплачено з бюджету, але можна буде ходити безкоштовно в національні парки, музеї і так далі. Перелік є на сайті уряду. От. А ще з цікавого, Карні хоче спробувати оптимізувати федеральний government і зробити так, щоб там було менше працівників. Зокрема, близько 40 тисяч людей буде скорочено в федеральному рівні, і ще плануються там інші оптимізації. Якщо казати в цілому, то цей бюджет – це бюджет про розвиток, і Карні намагається там збудувати щось, дати пільги для бізнесу, тобто хто щось робить, всім якось допомогти, підтримати і так далі. Але в той же час немає розуміння, наскільки це все спрацює, але це точно збільшить національний борг. І якщо подивитися на витрати, то зараз за прогнозом тільки відсотки по боргу будуть уже більше, ніж медицина, або більше, ніж весь податок GST, який на сьогоднішній день збирає держава. Тобто там близько 55 мільярдів доларів – це тільки відсотки по боргу. Тобто щотижня мільярд баксів треба віддати. І це просто шалені кошти. От, тому якби бюджет складний, закладається багато бомб уповільненої дії в боргах. От, зростають і розходи, от, в той же час десь урізаються доходи. От, тому подивимось, як це все вплине на економіку. Сподіваються всі, що буде рости, да, там в уряді, але життя розпорядиться по-своєму. Підписуйтесь на мій канал про фінанси та бізнес, якщо вам це цікаво. І до нових зустрічей.